Ой, Люська, привіт. Що ти мені його наярюєш? Я не могла балакать. Ой, Люся, не питай. У маршруткі їхала. Ти понімаєш, натрамбували людей у ту маршрутку, як ото оселедці у завоняній воді, затухшій, протухшій. Ой, бо одні очі тільки торчали. Я думала, що я його умру. Хіба це його можна видержать? Куди це його пертися по такій жарі оце можна, що вони оце його їдуть? То й туди, то й сюди. Куди я їздила? По ділах їздила. Мені треба було, то я їздила. А їм чого дома не сидиться, тим людям? Ой, я його не знаю. Ой, упріла, упріла, засняділа так, що й сил немає. Воно у душ сходила та якусь гадюка та мені ось одала ту якусь, не знаю, чи сарафан, чи що воно таке, наділа на мене, бо хіба його можна в тій кохті видержать. Уже й мені стало жарко. Ой, я тобі кажу, це пекло на землі. Ну їдем, ну нормально. На тобі, остановка, якась лізе, лізе, понімаєш, отакий 45-й розмір, воно преться через усю маршрутку, бо він згадав, що йому треба вийти. Я хотіла калоша знять та як дать по отій лисині, щоб він забув, куди він їхав, це його не можна видержать. Та на ноги наступає, та товчеться, от те й воняє так, що не можна його підійти. Ой, Люся, ой, городський транспорт — це не для мене. Більше не поїду.